Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Трамп розкритикував удари ракетами Сполучених Штатів Америки по Росії, але пообіцяв не кидати Україну. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп виступає проти того, щоб Україна завдавала ударів по Росії американською далекобійною зброєю. Про це, зокрема, пише Time. Під час передвиборчої кампанії Трамп любив вихвалятися, що досягне мирної угоди між Росією та Україною за двадцять чотири години. Згодом політик визнав, що зробити це складніше, ніж він казав. Близький Схід – проблема, яку легше вирішити, ніж те, що відбувається з Росією та Україною, каже Трамп. Кількість загиблих молодих солдатів, які лежать на полях повсюди, вражає. Це божевілля, що відбувається. Новообраний президент США розкритикував Київ за запуск американських ракет по території Росії минулого місяця. Я категорично не згоден із відправленням ракет на сотні миль вглиб території Росії. Чому ми це робимо? Ми лише посилюємо цю війну і погіршуємо її, зазначив Трамп. Коли його запитують, покине він допомагати Україні чи ні, Трамп каже, що використає підтримку України від Сполучених Штатів Америки як важіль впливу проти Росії в переговорах про припинення війни. Я хочу досягти згоди, каже він, і єдиний спосіб досягти згоди – це не кидати. Нагадаю, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп потенційно може спробувати переглянути кредит на суму двадцять мільярдів доларів, передбачений для України, або навіть зняти санкції з Р Ф. Про це пише видання The New York Times, аналізуючи можливі наслідки перемоги Трампа на виборах для України та міжнародної політики Сполучених Штатів Америки. Зазначається, що Трамп і його однопартійці навряд чи підтримують подовження економічної та військової допомоги Україні в таких обсягах, які надавала адміністрація Джо Байдена. Тим часом Україна залишається залежною від міжнародної допомоги, зокрема для підтримки своєї економіки в умовах війни. двадцять мільярдів доларів, які Україна має отримати від США, є частиною ширшого кредиту на п'ятдесят мільярдів доларів, розробленого країнами джі сім на початку року. Ці кошти отримані за рахунок заморожених активів Російського центрального банку. Міністр фінансів США Джанет Єллен офіційно переказала на рахунки Світового банку для подальшого розподілу Україні, пишуть журналісти. Західні країни розглядають цей кредит як важливий спосіб забезпечити Україні фінансові ресурси на випадок, якщо Трамп дійсно змінить політику США щодо допомоги. Як зазначає The New York Times, Трамп теоретично може спробувати скасувати санкції, що утримують замороженими активи Російського центрального банку, щоб унеможливити надання кредиту. Проте така ініціатива найімовірніше зустріне опір серед республіканців і не вплине на європейську частину фінансової допомоги. Водночас американський лідер переконаний, що, зважаючи на кількість людей, які вмирають на полі бою, завершення війни є вигідним для обох сторін. Обраний президент США Дональд Трамп стверджує, що втрати російської окупаційної армії та сил оборони України у війні за останній місяць були приблизно однаковими. Про це він сказав в опублікованому в четвер, дванадцятого грудня інтерв'ю видання Time.
Нещодавно я мав зустріч із групою людей з уряду, які проінформували мене про кількість загиблих солдатів, які були вбиті за останній місяць. Ці цифри приголомшують як росіян, так і українців, і підсумки досить рівні, стверджував Трамп. При цьому обраний президент ще раз наголосив на рівності втрат обох сторін конфлікту, хоча, за його словами, вони це заперечують. Кількість мертвих молодих солдатів, які лежать на полях повсюду, вражає. Це божевілля, що відбувається. Це божевілля, емоційно сказав він. Дональд Трамп переконаний, що, зважаючи на кількість людей, які вмирають на полі бою, завершення війни є вигідним для обох сторін. До слова, Дональд Трамп став людиною року за версією журналу Time. Це друге визнання для новообраного президента. Уперше він став людиною року у дві тисячі шістнадцятому році. До списку претендентів також увійшли Камала Гарріс, Ілон Маск та Бен'ямін Нетаньягу. Аналітики видання аргументують обрання Дональда Трампа тим, що він став символом відродження популізму та недовіри до інститутів, але зміг проявити лідерство. З нагоди перемоги Трамп планує подзвонити в дзвін Нью-Йоркської фондової біржі. Відповідне оголошення Тайм зробив дванадцятого грудня. Ось така інформація станом на зараз. Не забудьте висловити свою думку в коментарях та підписатись на наш канал, якщо ще цього не зробили. Ну і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Також ви можете завжди підтримати нашу команду, посилання є в описі до кожного відео. Наостанок традиційно скажу слава Україні та побачимось тут, на Ньюзрумі.